Ти прийшла?
Замовкни, дай мені на тебе подивитись.
Пробач мені, благаю.
Ні, ні, це ти повинен мені вибачити.
Я завжди тебе любив. Ти єдина, кого. О Боже, твоє поранення, я подивлюсь.
Усе загоїлося, не хвилюйся.
Як? Як я міг таке вчинити?
Як? Як я могла надіслати того мерзотного листа? Мені так шкода. Пробач, я ревнувала.
Ти єдина, кого я люблю, єдина, кого я колись любив. У моєму серці є тільки ти.
Не плач. Я дала гроші тюремщику. Впродовж двох місяців приходитиму до тебе щодня.
Пообіцяй мені, що не покінчиш життя самогубством.
Давай помремо тут разом.
Ні, для мене щастя пробути з тобою два місяці разом. Я такий щасливий.
Я навіки твоя. Ти моє життя.
To be or not to be? That is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer of the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a few troubles, and by opposing and them. To die, to sleep, no more. And by sleep to save we are the heartache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. 'Tis a consummation developed to be wished. To die, to sleep. For in the sleep of death what dream may come when we have shuffled of this mortal coil must give us pause, serve the respect that makes calamity of so long life.
Куди йдеш? Озвись! Я далі не йду.
То слухай.
Говори.
Вже близько час мій, коли в сірчане полум'я науку мені вертатись.
О, сердешний дух!
Ти не жалкуй, а слухай пильним ухом, що я тобі повім.
Кажи, я мушу чути.
А також і помститись, як почуєш.
Що?
Я дух твого батька, приречений на певний строк блукати вночі, а вдень каратися вогнем, аж поки всі гріхи буття земного не вигорять до пня. Якби не таємниця тюрми моєї, я б наговорив такого, що тобі найменше слово роздерло б душу, остудило кров. Однак не для живих ці откровення, що вічності належить. Слух, якщо любив, коли ти справді батька, помстись за його нелюдське вбивство.
Убивство?
Усяке вбивство річ гидка, та це найгидше, найдикіше, найпідліше.
Кажи мерщій, я на крилах бистрих, немов уява чи любовна мрія, полину мститись.
Бачу, годен ти, тож, сину, слухай. Мене в саду гадюка вкусила сонного. Усіх датчан такою байкою про смерть мою ошукано. Та знай, мій славний хлопче, змій, що урвав життя твоєму батькові, надів його вінець.
О, віще серце, мій дядько?
Так, він, це кровозмісник, хтивий звір, забагне падла, бацить. Либонь, ранковим вітром віє, тож скоротім. Я спав собі в саду, така вже в мене звичка пообідня. В той час до звілля дядько твій підкрався, сік блекоти сховавши при собі, і влив її мені в обидва вуха, проказу люту збуджує вона. А тепер прощай, за мене пам'ятай.
За тебе пам'ятать. Так, бідна тінь, аж допоки блудить пам'ять тім черепку. З табличок пам'яті моєї зітру всі записи пусті, усю книжну мудрість і усе минуле. Твій заповіт так буде, присягаюсь.
О, принце! Що сталося, принце? Благаю, розкажіть! Клянусь, принце, ні! Ні за що в світі!
Хто б таке подумав? А тайну здержите?
Так, клянусь!
Всі дані повік не зна злочинця, який не був би шахраєм запеклішим.
Не варт вставати духу з домовини, щоб це сказати.
Так, ваша правда. Отож, без зайвих слів, чи не краще нам тиснути долоні та й розійтись? Вам до своїх турбот і справ, <laughs> адже у всіх є свої турботи і справи. А я нещасний піду молитись.